Ужгородський пологовий – один із 11 на Закарпатті, де запроваджують систему «єМалятко». В електронному режимі лише за однією заявою тут оформлюватимуть до 9 державних послуг. На огляд з Ужгородського району приїхала Мар'яна.
Мені подобається, звісно. Я думаю, що в електронній формі набагато проще і легше, і удобніше робити, чим ходити, бігати і чекати в черзі.
Мирослава Куцин із Тячівщини має народжувати наприкінці листопада. Сподівається також скористатися системою «єМалятко».
Я на 9-му місяці вагітності, так мені це все сподобається. Полегшить тим, що не треба нікуди бігати, буде ліпше в 100 разів. Час економить.
Раніше для реєстрації дитини породіллі отримували медичне свідоцтво і зверталися до органів РАЦСу. Тепер документи можна отримати у самому пологовому. Для цього працівники пройшли онлайн-навчання. Зробила це й адміністраторка з надання послуг «єМалятко» Мар'яна Попадич. Розповідає, які послуги надаватиме. Усі вони безкоштовні.
При народженні дитина отримує медичний висновок. Ми реєструємо дитину та надаємо та визначаємо походження дитини. Це є дві базові обов'язкові послуги по єМалятку. Також батьки на вибір можуть обрати додаткові 7 послуг. Це призначення допомоги при народженні, реєстрація в єдиному державному реєстрі платників податків, присвоєння дитині унікального номеру в демографічному реєстрі. Ну і решта послуг на вибір батьків. Як мамочка набереться сил після пологів, вона може спускатися сюди, і ми надамо їй цю послугу.
Адміністраторка каже, оформлювати документи в системі «єМалятко» планує почати наступного тижня після отримання необхідної техніки. Поки що це робить у тестовому режимі. Загалом обладнання очікують не тільки у цьому пологовому, а й в інших на Закарпатті, повідомив заступник голови ОДА з питань цифрового розвитку Олександр Пацкан.
Вже зараз ведуться перемовини, як його маємо доставити до Закарпаття. Це йдуть комп'ютери, які будуть там спеціально обладнані, які, щоб консультанти змогли надавати правильну послугу. З дня на день має бути. З дня на день, тому що ми, напевно, по моїй інформації, одні з перших в Україні, де маємо послугу в усіх пологових будинках Закарпатської області. Хуст запустився, запустилося Мукачево, є вже деякі пологові будинки, де вже це активно впроваджується. Найбільше послуг дає це Мукачівський пологовий будинок.
Через «єМалятко» можна також вносити дані про дитину до реєстру пацієнтів або підписати декларацію з педіатром чи сімейним лікарем, а ще отримати допомогу для багатодітних сімей. Загалом для оформлення будь-якої з 9 послуг, каже адміністраторка, крім медичного висновку породіллі треба взяти паспорт. Заповнення заяви триває близько півгодини. Забрати готовий пакет паперових документів можна у пологовому будинку впродовж одного робочого дня. Андріана Курта, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.